Часу. Скажи мені, будь ласка, взагалі, як тобі допомогли уроки з ментальної арифметики? Чи були вони для тебе корисні?
Ну, Я, ну, я в школі почав получати е, кращі оцінки.
Угу.
М, Потім став самим найкращим по математиці в класі.
Розумничок.
М,
Рахувати швидше почав.
І швидко рахувати почав.
Молодець, впевненіше, вже не так боїшся швидкості.
М,
Набагато краще, так? Я дуже ра- рада чути, Сашунь, тому що ти насправді дуже здібний хлопчик. Е, ну, коли ми навіть з тобою займалися і в групових абонементах, ти великий розумничок. Дуже гарно в тебе все виходить. Ти старанно працюєш за абакусом, е, ти дуже старанна дитина, в тебе на- неймовірна пам'ять, неймовірна швидкість. Ти, особливо, коли ти зберешся, взагалі в тебе все дуже-дуже гарно вдається. Молодець. І якщо будеш далі займатися, я тобі підготую завдання, поки ти будеш відпочивати, так? Я тобі обов'язково підготую завдання, щоб ти не забував наші формулки і повторював їх на абакусі. Чим більше будеш тренуватись на абакусі, тим більше буде покращуватись швидкість. Домовились? Так. Від мами п'ять, п'ять секундочок е, від Тусі хотіла б почути.
Я Ем, ці півроку так швидко пролетіли, що ми навіть і не оговтались. І ще якось перші три місяці так у нас тяжко йшли вони, ну, знаєте, а потім так і нема. Йому дуже подобалося, він чекав уроків е, к- кожного е, дня.
Дуже швидко.
От, е, і ем, ще, ще коли була стара платформа, то ми геть і домашки бігом треба було виконати, бо там же ж всі бали, а, в- а, але вже як перейшли на нову платформу, то не змогли сильно розібратися.
Угу.
І вже просто виконували е, ситуації домашні.
Але вибірково молодець, молодець, завжди все було виконано в дитини, молодчиночка.
Ну, старались як могли. Да, трошки зараз перепочинемо, бо так,
Перепочивайте, у вас все вдасться. Будете тренуватися, і я вас буду чекати.
можливо, ще повернемось обов'язково.
Добре, добре.
Да, дякую.
Дякую вам за такий відгук.
Все, Сашка.
Сашунік, е, дивись, хвилин в тебе забрала, але я тобі їх поверну.
Повертаємося.
Обов'язково поверну, ми їх з тобою зараз допрацюємо. Добре.